Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ми вже підготували для вас актуальні новини станом на сьому годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Сьогодні по всій країні будуть діяти планові відключення світла, повідомляють в Укренерго. Графік відключень на Дніпропетровщині шукайте на сайті Дніпровських електромереж. У мережі з'явився фейковий бот «Укренерго». Він буцімто дозволяє надсилати заявки про ремонт чи аварійне відключення будинків або ж квартир. Тож українці вкотре закликають дотримуватися інформаційної гігієни та уважно перевіряти усі джерела інформації.
Укренерго на своїх офіційних сторінках в соціальних мережах повідомляє про види відключень – аварійні, екстрені чи планові. І не більше того. Ворог створив фейкові сторінки для того, щоб збити людей з пантелику, що на їхні заявки не реагують. Власне, ми це бачили і в Одесі, що намагалися зробити підрозділ інформаційних спецоперацій Російської Федерації.
До Кривого Рогу щодня прибувають люди з деокупованої території Херсонщини. За минулу добу понад сорок переселенців, серед них старенькі та діти. Всім надали необхідну допомогу.
Продовжують також надавати підтримку сім'ям криворіжців, які найбільше її потребують. Вже видано понад двісті тридцять тисяч безкоштовних продуктових наборів. Ця допомога також буде продовжена і надалі.
В ніч на двадцяте листопада рашисти атакували Нікопольський район. Від обстрілу постраждали житлові квартали і самого Нікополя. Пошкоджені п'ятнадцять приватних житлових будинків, чотири багатоповерхівки, будівлі гуртожитку та навчального закладу. Одну людину поранено, без загиблих.
Ми усуваємо наслідки цих обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Якщо потрібна наша допомога, звертайтесь на кол-центр. За день в нас без надзвичайних ситуацій. Вся інфраструктура міста працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену.
Жодної вісточки за вісім місяців. Рідні продовжують розшукувати дніпровського волонтера. У березні Сергій Табачук відправився до Маріуполя, аби вивезти людей з охопленого вогнем міста. На одному з ворожих блокпостів його затримали. Відтоді про нього нічого не відомо.
Рідні Сергія звернулися у поліцію, прокуратуру, С Б У, Червоний Хрест і Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими.
Але досі ніяких результатів немає. Немає свідчень, де він знаходиться. Були, була інформація, що він в Єленовці в колонії, але колонія Єленовки, там їх дві, і ні одна поки не, не підтверджує, що він там дійсно знаходиться.
В'ячеслав виступав у Відні на позачерговій сесії О Б С Є. Європейці дізналися, що окупанти беруть у заручники цивільних людей і не додержуються норм Женевської конвенції.
Таких людей не можна затримувати, це порушує всі правила війни, і їх треба відпускати, що вони не підлягають обміну як військовополонені, і ну, цивільних треба відпускати, і це ми намагали, намагались донести, щоб світова спільнота втрутилася і щось робила.
Зниклий безвісті – таким нині є офіційний статус Сергія Табачука. Схожу на нього людину бачили в колонії ті, кого вдалося витягти з полону під час обміну. А це інша історія полоненого. Рашисти затримали Ігоря на блокпості між Мангушем та Маріуполем, коли він евакуював людей. У полоні за перші тижні втратив п'ятнадцять кілограмів. Українських військових та цивільних там катували. Деякі свідчили проти себе, аби залишитись живими.
Мабуть, УБОП більше всього запам'ятовувався, тому що там були і стіни простріляні, і людей просто забирали з камери, прямо під камерою там прибивали і закидали назад людину там.
Одного дня Ігоря відпустили. Розповідає, в колонії бачив людей, які в Україні вважаються зниклими безвісті, бо ворог не надає інформацію про їхнє місце знаходження. Чоловік припускає, подібна ситуація склалася із Сергієм Табачуком.
Я думав, він просто десь загубився в списках, тому що там е, просто на, на колінки записували прізвище, ім'я і передавали з рук в руки, там списки часто втрачалися.
Якщо військові мають статус полонених і їх можуть обмінювати, то цивільних мають просто відпустити. В іншому випадку це серйозний військовий злочин, стверджують адвокати.
Коли ми говоримо про е, цивільну особу, держава не має права утримувати. Вона може лише приховувати це, як вона зараз, напевно, це робить. Однак утримувати вона не має права. І це буде серйозне порушення законів і звичаїв війни, і ми це називаємо воєнним злочином.
В'ячеслав збирається їхати на місце, де полонили брата. Сподівається знайти свідків події серед місцевих мешканців. За даними Міноборони України, зниклими безвісті вважаються майже сім тисяч наших співвітчизників. Скільки з них наразі перебувають у полоні, невідомо. Оксана Василенко, Леонід Кібець, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.
В Генштабі пояснили, чому так часто оголошують повітряну тривогу по всій країні. Справа в російському літаку-носії гіперзвукових ракет «Кинджал», який щодня злітає з білоруського аеродрому і кружляє в тамтешньому повітряному просторі. Ось тоді вся територія України на мапі повітряних тривог стає червоною. За інформацією Генштабу, на тимчасово окупованих територіях Херсонщини окупанти продовжують терор та грабунок місцевого населення.
В Каховському районі російські окупанти продовжують займатися мародерством та грабунками. Місцевих жителів позбавляють особистих автомобілів, мотоциклів та навіть велосипедів. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, до міської лікарні Скадовська, що на Херсонщині, привезли близько ста поранених військовослужбовців російських окупаційних військ.
Найважчі бої точаться на Донеччині. На Луганщині українські армійці з боями поволі рухаються далі, повідомив президент Володимир Зеленський. На півдні послідовно знищують потенціал окупантів. Відновлення електромереж та ремонти енергетичних об'єктів тривають цілодобово.
Вдалося полегшити ситуацію в частині регіонів, де ще вчора було дуже, дуже багато реальних проблем. А цього вечора стабілізаційні відключення є в п'ятнадцяти областях, в Києві також. Найбільше Вінниччина, це Сумщина, Полтавщина, Хмельниччина, Франківщина, Київщина, ну і столиця. Робимо все можливе і неможливе, щоб повернути нормальне життя в Одесі, в Харкові та усім нашим містам і нашим громадам.
Росіянку Юлію Прохорову депортували з Німеччини. Жінку, яка чіплялась до українських переселенців на мітингах, насміхалась і глузувала, що Херсон російський, примусово випхали з країни. Відповідне відео з'явилось в мережі інтернет. Прохорова з кількома валізами у супроводі поліцейських покинула територію Німеччини. Як виявилось, вона там жила ще й нелегально. Пес Патрон отримав титул «Пса доброї волі». Чотирилапий сапер підписав меморандум про співпрацю з ЮНІСЕФ. Разом вони працюватимуть для популяризації правил мінної безпеки, а також піклуватимуться про підтримку психічного здоров'я дітей. Вторинна сировина в обмін на кошти для Зе Ес У. Дніпровська модель організувала благодійну екотолоку. Протягом місяця дніпровські молодіжні організації проводили тренінги та лекції на екологічні теми. До того ж планують допомогти Зе Ес У. Як саме? Далі у сюжеті.
Екологічна лекція, розважальний квест та збір коштів для З С У. Дніпровські молодіжні організації на чолі з департаментом екологічної політики організували проєкт «Місяць екології». Єлизавета Мельник про захід дізналась від подруги. Дівчина каже, піднімати тему екології навіть під час війни особливо важливо, тим паче у такій розважальній формі.
Спочатку була дуже цікава лекція, і е, потім ми приймали участь у квесті, дуже цікавому. Також там розглядалась тема екології, сортування, дуже цікаво було. І далі ще в нас буде також ще якась лекція, яку ми також чекаємо.
Тиждень тому в стінах молодіжного центру Дніпра відбувся перший екологічний захід проєкту. Всіх охочих вчили сортувати вторинну сировину та перетворювати старі речі на нові.
Люди змогли е, трішки по-новому зробити свої футболки, переробити їх більш сучасні, розмалювати. Е, з цим нам допомогла дизайнерка Марія. А також була лекція від е, професора Ен Те У Де Пе та тренінг від е, Олександра Гречки е, зі станції сортування сміття.
Взяти участь в проєкті може кожен. Треба збирати макулатуру, а потім її обміняють на кошти для З С У. Долучились до збору також освітні заклади та громадські організації міста.
Ми його анонсували і отримали дуже велику підтримку нашої молоді, яка прагне, попри війну, велику купу інших волонтерських проєктів, дуже важливих для нашої країни. Вона прагне жити у чистій країні. І от зараз відбувається саме етап збирання цієї макулатури, макулатури, петпляшок, пластику, інших видів вторинної сировини. Ми хочемо підтримати і надати такого розголосу цій ініціативі.
Наприкінці заходу нагородили переможців розважально-тематичного квесту і молодь міста, яка долучилась до акції. Збір вторинної сировини триватиме до вівторка включно. Всю інформацію можна знайти на офіційній сторінці громадської організації. Яна Тютяєва, Андрій Сергєєв, Марія Лазаренко, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс і надалі продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Зустрінемось у наступному випуску новин вже о дев'ятій. Не перемикайтесь.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Дніпро – форпост допомоги захисникам і переселенцям. Благодійний фонд ТАПС – одна з найпотужніших доброчинних організацій, яка збирає допомогу для З С У. Понад п'ять тисяч одиниць техніки та обладнання вже передано на фронт та допомагають нищити ворога.